54 панелі, встановлені на даху, під час відключень світла спроможні забезпечити роботу основних енергетичних вузлів будинку, говорить голова ОСББ Наталя Панченко.
У нас крышная котельная. И солнечные панели у нас для того, чтобы обеспечить во время блэкаутов, обеспечить полностью работу котельной, чтобы отопление в доме было всегда. Плюс на солнечные панели у нас посажены все насосы.
Мешканка будинку Ольга говорить, при відключеннях світла раніше доводилось мерзнути.
Ми грілися, ну ніяк, ковдрами. А як ми грілися? Інакше ніяк. У нас виходить, що якщо немає світла, то немає, ми не кондиціонером не можемо користуватися, ну і звісно, що немає опалення.
565 Вт одна панелька потужністю. Потім по інвертору тут 30 кВт трифазний інвертор. І акумуляторна система, акумуляторний блок також приблизно 30 кВт годин. Ну, це загалом потужність всієї системи.
За сонячної погоди система панелей, інверторів та акумуляторів допоможе заощадити.
Ця система буде економити споживання, внутрішнє споживання. Тобто всі прилади, які заживлені від нашої сонячної станції, вони будуть, ну, за допомогою сонечка і економити.
До сонячної електростанції під'єднане освітлення території, домофони, електричні ворота тощо. Станцію встановили та запустили тиждень тому в рамках державної програми «Грін Дім».
Вартість проекту десь 1 400 000 гривень, 400 тисяч гривень. Фонд компенсує 70% від цієї суми.
Голова правління Наталя Панченко говорить, мешканці понад 140 квартир одноголосно підтримали встановлення сонячної електростанції.
Ну, в зв'язку з сьогоденням така нагальна проблема виникла в зв'язку з відключенням світла, перебої з теплом в зв'язку з відключенням світла, так як у нас все зациклена на подача тепла і світла від подачі електроенергії.
Голова правління будинку говорить, в планах під'єднати до цієї сонячної електростанції ліфти, але спочатку потрібно все прорахувати і організувати низку випробувань.
Поки що так, в Миколаєві це найбільша станція. Найбільша.
Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаїв.